Всім привіт! Мене звати Ілля А чотири, і сьогодні я вам покажу, як робити отакий ото меч. Звісно ж, він в мене тут вломався. Отут во. Зараз я його розберу і покажу, як його робити. Саме перше треба вивчити нам оцю вот штучечку і взяти е, лінійку. І ми беремо три листка А чотири. І беремо їх, е, коротше, е, звертаємо. Ну, таким способом звертаємо. Отако звертаємо. У нас виходить отаково. У нас виходить отаково. І зараз я зроблю це так само. В нас вийде. Ой, все розмоталось в мене. Е, зараз я це все. з- Ну, м- е, ми ці три штучки скручуємо і замотуємо скотчем. Зараз покажу як. І має получитися вот таково. Ми це все склеїли скотчем. І, і зараз я це буду розмальовувати. Я погнав. Я беру е, фіолетовий маркер, ви можете взяти будь-що. І розмальовую оцю от штучечку. І готово. І далі ми маємо розмалювати оцей весь меч. І раз, два, три. У мене виходить отакого. Я зробив е, таку то розкрас, е, розмальовку. І зараз покажу обзорчик на оце. Во. Вот така штучка, вона ще може крутитися, як ви бачите. Ні, ну реально, прикольна штучка получилася. Вот така от. І, і, кстати, це, ну, довгий меч, так можна сказати. Я сам забув, як, ця, як цей меч називається. Якщо чесно, реально забув. Ну, получилося в мене файно. І, будь ласка, добіть, е, е, підпишіться на мій канал, щоб добити мені п'ятдесят підписників. Бо в мене зараз на даний момент сорок вісім підписників. Допоможіть мені добити п'ятдесят підписників, і я в кейс симуляторі відкрию кучу Halloween паків і Nameless кейсів. І в інших іграх так само щось буду робити. І я на цьому закінчую. Закінчую. Всім пока!